Всім привіт! На зв'язку Invel. Сьогодні оглядаємо ринок Форексу, мажорні пари та золото зі сріблом. Вже давно з вами не чулися. Ем, Отож, починаємо з євро, глянемо, який у нас був план. Я пам'ятаю, що ми хотіли, щоб ціна прийшла в новосформований даний місячний імп. Е, Вважаю, що це в будь-якому випадку відбудеться, тобто ціна прийде до місячної якоїсь пої лонгової з часом, так? На цьому будується весь план, просто поки що немає в планах цього євро. Ціна реагувала на тижневий імп, так, і почала від нього ось такий висхідний мув. Ну, не дали нам того, чого я хотів, ну, але не суть. Тут вже в моменті можна було реагувати на якийсь останній дейлі контекст, але, якщо чесно, даний price action такий не дуже. Раніше якось виглядало краще, зараз, можливо, початок літа на це повпливав, але про таке навіть думати не хочу, мені, в принципі, не цікаво це. Цікаво те, що ціна зараз знову ж таки перебуває в шестимісячному імбі і захоплює місячний свінг. Так, цікаво побачити, як ціна на нього буде реагувати. Тобто це остаточно наш, наш такий тригер, на котрий варто звертати увагу і дивитися, що буде формувати ціна. Формувати ціна має щось з дейлі, так, що буде якась модель, буде супер. Якщо буде weekly imp short, то буде супер, буду спокійно цілитись вже сюди. Тому, по суті, щось хочеться побачити, що за два тижні ось таке, ну, за два тижні ось таке, так, формування якоїсь моделі, а далі вже наступні місяці розширення в шортову сторону. Мені би це подобалося. Наразі сказати щось по євро навіть не знаю що, тому що у нас немає жодного контексту з дейлі, а без нього я торгувати навіть не хочу. Тому єдине, на що ми можемо опиратися, це Dixie. Тому на нього ми можемо перейти. Так, тут ціна ідентично знімає місячний свінг, це би мало доставити ціну до віклі а, тригера якогось. Так, в цьому випадку це буде даний свінг, що співпадає з місячним імбом, тому я вважаю, це буде а, логічною точкою Б. Просто я думав, що ми ще її досягнемо після а, зняття даного свінга. Так, ми говорили про це а, в контексті цієї пої, але ні. Цього не відбулося, тому наш план був повністю інвалідовано. Коли ціна закрилася тілом ось тут, тут вже варто було працювати далі в шорт по Діксі, в лонг по євро. Наразі в нас присутній контекст тесту Daily імба, шорт по Діксі. Дивимося, що ціна формує за чотири.
Дуже кривий price action, максимально кривий. Ми тут не досягнули свінга, ми досягнули імба. Тут ми імба не формуємо, ми його формуємо тут. Натомість ми залишаємо просто тут свінг і вже формуємо імб в протилежну сторону. Ну, для мене це просто можна позначити ось одним прямокутником, ось так, один цілий баланс, так, знаю, ось таким кольором. А, і, і все. Поки ціна в балансі, якось визначитись, в яку саме сторону буде вона торгуватися, дуже і дуже важко. А, і, в принципі, є фактори в обидві сторони, і поки ем, там ціна не сформує чогось адекватно за межами, так, то е, завжди можна отримати дуже безглуздий стоп, так, знайдуться причини і для стопа, і для тейку. От такі е, умови на ринку торгувати, як на мене, дуже добре, враховуючи те, що у нас є ще інші пари для торгівлі, так, окрім євро. Е, от. Тому по D X Y я би просто собі позначав е, тригери у вигляді ось от даних свінгів. Ну, я би хотів, щоб їх двох захопили, так, тобто даного свінга, давайте цей виключимо. І даного свінга. Ось це такі два для мене тригери, на котрі би я ем, якимось чином реагував. В іншому випадку я навіть не знаю, в яку сторону торгувати, тому що, ну, є абсолютно фактори в обидві сторони, як формування шортового імба в цьому випадку, так і формування рейду в цьому випадку. Єдине, що можна звернутися до сесій, так? Але це ж ми розуміємо, що це другорядне. У нас от відкриття, от, типу як Франкфурт знімає азійський хай. Зараз Лондон буде доставляти ціну нижче, і по суті ми ось цю шортову модель намалювали, зараз даємо тест, і, типу, можна ось так зажимати до лоя два R R до лоя Азії. Виглядає начебто непогано, по D X Y ідентично. Так, ми маємо тест чотиригодинного імба, ми маємо годинний рейд в цьому діапазоні, ми не реагуємо на годинний імб, відповідно ми будемо рухатися до е, цього свінга. Вот. Але, як я вже і казав, можуть бути різні фактори, які можуть, наприклад, цей момс може просто це все інвалідувати. У нас лонговий ем п'ятнадцять flow, і е, ціна може просто розвернутися в будь-який момент. Тобто це для мене low probability ситуація, тому я таки скіпаю. Скіпаю і чекаю чогось більш адекватного. Вот. В такій кондиції торгувати не дуже хочеться. А натомість у нас присутнє золото, в якого full висхідний тренд. Ми маємо просто продовження flow daily, зараз ми тестуємо daily imp. Тут я дуже сильно хочу полонгувати.
У нас вже тут присутні певні тригери, так? В першу чергу хочеться побачити щось з годинки. На жаль, ми тут не сформували імба, тому в ідеалі хочеться побачити ось такий resweep і тут вже намалювати модель з годинки, яку би я тримав там до якихось main таргетів вище. Але не здивуюся, якщо ми просто зараз в моменті тут розвернемося і намалюємо якийсь такий момс з ем п'ятнадцять, що буде в контексті чотиригодинного рейду. Тоді мені це буде подобатись набагато менше, але попробувати можна. Хоча ми вже тут маємо годинний свінг. Ну ні, ну все-таки хочеться побачити resweep. Це в ідеалі побачити resweep. Якщо ж все-таки вийдемо вище, ну то буду дивитися вже якісь більш е, локальні угоди на продовження без стопа за даний low, бо він для мене не буде досить сильним. Якщо так розібратися, у нас тут ще присутній тригер з годинки, не протестований, тому я вважаю, що ось таку картину по золоту побачити буде абсолютно адекватно. Ем, Так, сто відсотків адекватно це буде навіть в рамках сесії, хоча я їх не дуже сильно люблю, але як доп-фактор, чому б ні. <clears throat> Так, по золоту я визначився, в іншому випадку лонг брати не буду. Все, досить з мене. А, срібло не виглядає так, ніби хочеться його торгувати. Ось такі батареї, залишання свінгів. Ну, це, це skip. Тут навіть нічого пояснювати не треба. Окей, переходимо до мажорних пар, які в нас тут присутні. Вчора забирався лонг по ауду. Ми бачимо ось такий теж дуже-дуже хіровий price action. Не дали мені даного тригера, тут можу його видалити. Але ось такі гармошці вгору, такий піджим поторгувати в лонг, чому б і ні. У нас був присутній daily rate, був присутній таргет за чотири в цьому випадку, і був присутній годинний flow, тобто як він виглядав. У нас був присутній ось такий рейд. Замість імба, так ми бачимо, імба немає, формують рейд, оновлюють хай тілом і формують імб. Все супер. Я зранку встав, десь ось так зажав, стоп йшов повністю за low, до таргету один і три, можна грузити два відсотки, по суті два з половиною відсотки забирати спокійно з комісією. Ось такий move, дуже швидкий, дуже консервативний. Вот. Немає що в мене додати, все по системі, все як має бути. Що очікувати зараз? Зараз у нас присутній short rate, але ми бачимо, продажі в цьому діапазоні не є дуже ефективними, тому я би від цього утримався. Я би швидше торгував на продовження від імбів. Так, у нас тут вже присутній тест.
Шорт у нас. Секунду. Ну, я би не сказав, що це якийсь момс, але, ну, по суті, окей. У нас тут є момс в шорт з годинки, хоча у нас немає, у нас тут залишають свінги, тому воно виглядає так собі. Е, я би для лонга собі позначив якогось локального ось цей імп годинний. Так, на тест його прийти, дати лонг. Ну, та й по суті все, тут нічого такого цікавого немає з ауду. Або звідси, або вже десь звідси я би розглядав лонги. Шортити я би поки не шортив, в цьому діапазоні воно мені не цікаво. Давайте відкриємо з місячного графіку, що там. Ну, нічого цікавого. Ну, єдине, що аж зараз ми захоплюємо weekly swing в цьому діапазоні, це є дуже важливий тригер для нас. А в такому випадку я би хотів побачити продовження чогось за чотири, а не ось це. Не, немає ні формування імба, ні блоку, ні нічого. Тому поки рано говорити за шорт, але через якийсь е, перехай, так, якийсь перехай, формування блоку за чотири, імба, я би вже розглядав шорти, для мене би це було валідним, є куди в нас падати, тому по ауду може сформуватися досить цікава ситуація на наступні тижні, місяці, якщо дадуть те, що нам треба. Окей, Єна. Єна затормозилася дуже довго в цьому діапазоні. Я хотів побачити дуже швидке розширення, але нам цього не дали. Е, тому печалька. Е, що, тут е, варто реагувати просто на останній контекст, якби там не було, він все одно лонговий. Е, секундочку, у нас тут, ну, ну ні, я б не сказав, що у нас тут є імп, тому це в нас видаляється. Ем, на чотири хіба що якось звертати увагу. У нас тут прикольні рейди в лонг. Якби там не було, наратив у нас все одно лонговий. Так. Ну, але така гармошка, що можна і скіпати, і взагалі не задумуватись про це. От. Годинний рейд. Ну, за п'ятнадцять взагалі виглядає так собі, у нас тут немає формування імба. Дуже криво, максимально криво. Тут єдине, що би я розглядав, це в моменті якийсь тут ем п'ять момс через цей тест, але у нас тут годинний імп, ну ні. Це максимально криво. Я на поки що skip, одним словом skip. Я, я її поки видалю з основного watchlist до кращих часів. Фунт. О, фунт з H T F. Давайте глянемо, що тут з H T F. Ну, ціна ніяким чином не відреагувала на даний свінг. Так, показує дисбаланс в сторону лонгів.
Немає основного якогось контексту. З weekly ми рухаємося, рухаємося в long flow. У нас тут присутній тригер в лонг. От я зміню нарешті колір цей ось. Я би хотів побачити його тест в майбутньому. Та, а ну, ще секундочку, давайте глянемо по євро. Ну, по євро, ну, по суті, по всіх парах ми очікуємо якесь зниження, так, формування щось в цьому діапазоні, зниження. А, по АУДу формування в цьому діапазоні, зниження. По єні ми вже очікуємо нарешті цього росту, так, тобто воно співпадає по фунту ідентично. Щось в цьому діапазоні, зниження до weekly імба. Він виглядає сильнішим, тому по ньому падіння може бути чуть-чуть слабшим в моменті. Так, з daily в нас нічого супротиву немає, тому, по суті, я би тут дивився шорти, але не з теперішніх, не з теперішніх. Я би чуть почекав. Та, ну, Форекс виглядає так, ніби скоро дадуть хороші умови для шортів, але не зараз. От, кат, кат злився повністю. Взагалі не знаю, що з ним відбувається, ну, але... Ні, ну, ми з вами позначали так, ось цей P M R. От він. А, говорилося, що у нас зараз захоплюється річний а, свінг. Так. У нас тут є річний імп, чому б і взагалі не надійти туди. У нас є шестимісячний свінг, тому, по суті, ціна просто виконує той P M R, але, ну, якихось е, таких умов не створюється для того, щоб класно поторгувати. Е, так, у нас тут був присутній, присутня дуже хороша P O I, тобто, по суті, тут дуже можна було якось пошортити. Е, більше як таких умов тут не спостерігав. Е, але зараз варто зосередитися суто на шортах. Так, дуже не подобається, коли не формують тут таких імбів з дейлі. Тут хіба за чотири просто продовжувати. І все. Тобто зараз у нас присутній імп, у нас тут присутній шорт рейт. Ну, якщо в нас тут сьогодні щось сформується адекватне, то чому б кад далі не пошортити, так? От, весь цей тренд, чому б і ні. Ну, виглядає класно, так. Дуже агресивно виконується P M R ось цей. Ну, але чому б і ні. Ми прийшли в даний баланс, дуже гарно в ньому закріпилися, дали ретест. Ну, піти до нижньої межі. Так, виглядає дуже адекватно, кат остап точно треба додати в watchlist і шортити його поступово. Е, так, новозеландський долар. Е, що в нас тут?
У нас тут просто піджим як на аут, дуже карявий price action. Ми нарешті тестуємо даний місячний імп, і така ж сама історія, як і на інших парах. Хочемо побачити щось в цьому діапазоні і шорт. Та, це би було більш адекватно. Ось, звичайно, в кожного плану є своя інвалідація, ми просто по інших парах можемо так само вистрілити вище і піти до якогось там main таргету вище. Таке теж може відбутися. І так само по франку вже нарешті хочеться побачити виконання цього прем'єру. Я взагалі не зрозуміло, чому він так злився. Ми тут не формували нічого такого в шорт. Але, значить, недостатньо об'єму зайшло в цьому діапазоні, тому я би це все просто видалив, очікував би пересвіпа і вже відштовхувався би від цього, так? Тому що ми бачимо, що жодної реакції немає, то чому б і ми мали реагувати, так? Ось присутній імп. Зараз просто би його затестити якось і далі піти нижче. Тобто співпадає з планом по інших парах, тобто це долар до франку, тобто якби це був франк до долара, то ви могли просто інвертувати, і ідентично ми б хотіли побачити захід вище і шорт, так. От. Якось так я це бачу наразі. Що ж, так, по суті так, інших думок в мене немає. Ну, звичайно, як я вже і казав, у нас присутній і тут свінг з шести місяців може відбутися просто така картина, що ми це все в моменті інвалідуємо, ну але коли ми це інвалідуємо, ми це вже зрозуміємо. І, як я вже й говорив, допоки у нас немає сформованого якогось адекватного контексту шорт, ми не будемо розглядати шорт. У нас тут є плой в лонг, але на Діксі вона вже тестована була в моменті, тому просто поки що цей боковик скіпаємо, а далі будемо дивитися на а, певні фактори, на тригери, котрі формуються, вже будемо відштовхуватися від цього. Тому всім дякую за перегляд. А, можете писати питання в коментарях, або ще десь, якщо вас щось цікавить, пишіть на сторінку лабів або демів особисті, і ми вам обов'язково на них дамо відповідь. Всім до зустрічі!